Я озвучу одну таку важливу думку, яку треба е, почути і зрозуміти. Бажання самі по собі нічого не вирішують. Матеріалізується не те, що ми хочемо, матеріалізується те, чим ми є вже зараз. Ще раз повторю, матеріалізується не те, що ми хочемо, а те, що ми вже всередині себе маємо. Тобто, якщо ви хочете щось отримати в своєму житті, ви повинні зрозуміти, яка це буде людина і стати нею. Тобто не хотіти, а жити цим. Зрозуміти, як ця людина буде діяти. І якщо ви будете в собі культивувати оцей стан, що ви вже маєте, ви реально почнете бачити зміни, тому що ви почнете думати по-іншому, ви почнете робити інші вибори, ви почнете діяти якось по-іншому, можливо, почнете бачити якісь а, нові шляхи реалізації цього, тому що те, що наш мозок вірить, він починає шукати шляхи для здійснення цього. Тобто наша всі афірмації, візуалізації, для чого вони взагалі створені? Для того,